З'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів офіційно затвердив віцепрезидентку Камалу Гарріс своєю кандидаткою на посаду президента на майбутнє выборами. Україні пришла вооружение, да там по 60 млрд, потім потом поставили там до 10 F 16, все, їм потрібен какой-то результат. Звісно, вони вибрали они е, выбрали слабое место границу, да, тому що повністю плотно е, сделать границу ну, возможности. на початку серпня під час віртуального поіменного голосування Гаріс уже отримала підтримку більшості, але тепер процедуру провели повторно, щоб оголосити результати в урочистій обстановці. Гарріс подякувала делегатам за висування її кандидатури у президенти і підкреслила, що вона зараз випереджає Трампа на майбутніх виборах президента США з результатом 42% проти 37%. Ми ніколи не схилимось перед путіним. З такими словами президент Джо Байден звернувся до учасників з'їзду демократичної партії, яка проходить у Чикаго. Присутні в залі скандували: Ми любимо тебе. Джо та дякували йому за 50 років державної служби. Підсумовуючи свою кар'єру, одним з успіхів своєї політики Байден назвав спротив України агресії Росії. В Чикаго працює наш кореспондент Остап Яриш. Він долучається до нашого етеру прямо зараз. Привіт, Остапе. Остапе, про що говорив президент Байден? Які головні моменти його промови тип хотів виокремити, і що власне він сказав про Україну? Вітаю Наталю. Так дійсно зараз ми тут на United Center Arena у Чикаго. Зараз відбуваються репетиції основних виступів, які почнуться сьогодні ввечері. Вчора, окрім Джо Байдена, тут виступали Гіларі Клінтон. Також перша леді Джил Байден, американські сенатори, американські конгресмени, у тому числі сьогодні ж очікуємо виступів Барака та Мішель Обами. Втім, повернемося до виступу Джо Байдена. Безумовно, він був хедлайнером вчорашнього вечора і у своїй промові <кій> сфокусувався на двох аспектах: на аспекті підсумків своєї роботи на посаді. Президента і своєї 50-річної кар'єри говорив переважно про речі внутрішньої політики, про відбудову демократії, про підтримку середнього класу американців, про репродуктивні права жінок, але також е згадав і про зовнішню політику, зокрема про зміцнення союзів, зміцнення альянсів протидію Росії у Європі, в тому числі. Давай послухаємо, що він згадав про Україну, і якими словами про це сказав жоден головнокомандувач не повинен схилятися перед диктатором, так як Трамп схилився перед путіним. я ніколи цього не робив і обіцяю вам, Камала Гарріс ніколи цього не зробить. Ніколи не схилиться. Ми об'єднали Європу настільки, наскільки вона не була об'єднаною протягом років. Додали Фінляндію і Швецію до НАТО. за 10 днів до смерті Генрі Кіссенджер подзвонив і сказав ніколи з часів Наполеона Європа так не оглядалась через плече на Росію із жахом, як зараз. І що ви думаєте? Путін думав, що захопить Київ за три дні. Три роки по тому Україна все ще вільна. Бачили ми кадри стадіону. Дійсно, вщад, бо він заповнений. Ця арена вміщає понад 23 тисячі відвідувачів. І Джо Байден також протягом свого виступу на Наталю він передав Естафету Камалі Гарріс. Він закликав за неї голосувати, сказав, що це найкраще рішення за його політичну кар'єру обрати віцепрезиденткою саме Камалу Гарріс і висловив упевненість в тому, що вона на його думку буде хорошою президенткою. А Тім Волс хорошим віцепрезидентом, це також виборці зустріли тут гучними опис. Кам'яталі Остапа, як ти сказав, ми бачимо, як на промову Байдена реагують учасники з'їзду. Йому скандують, дякують. Загалом, як змінилися настрої виборців з входженням у боротьбу за президентське крісло камали Гарріс? Наскільки сьогодні заряджені демократичні виборці? Наталі, це один із основних викликів демократичної партії зараз. Ще місяць тому всередині демократичної партії і помітно бракувало ентузіазму. Дійсно було питання, чи зможе Камала Гарріс і Тім Волс об'єднати довкола себе американців об'єднати довкола себе виборців і зарядити їхньої енергією, зарядити їх тією енергією, якої їм так бракувало. І дійсно я спілкувався вчора із делегатами. Делегати це представники штатів, які приїжджають на конвенцію, аби офіційно номінувати кандидатів у президенти. Вони весло. Влюють волю виборців партії свого штату, тому їхня думка є важливою. Вони є прямим втіленням демократії і висловлення демократії тут у сполучених штатах. Так от вони кажуть, що вдячні Джо Байдену за це рішення. Вважають, що рішення було необхідним, правильним, що партії потрібно було зміни, і кажуть, що дуже захоплені зараз бачити Гарріс кандидаткою у президентки від, від демократичної партії, і захоплені бачити також її партнером Тіма Волза, партнером на цих виборах. Давай послухаємо, якими емоціями вони поділились. Я мій третій з'їзд партії. Ніколи раніше я не відчував такої енергії. Незалежно від того, чи були люди у захваті від Камала Гаріс спочатку чи ні. Схоже, що зараз усі згуртуються навколо неї, що вдихає набагато більше ентузіазму усі перегони. Багато енергії, багато надії, багато радості. і Я дуже радію цьому. У нас стільки оптимізму щодо майбутнього. Тимношкіра жінка, яка допоможе Америці отримати хороше майбутнє, і я цьому дуже рада. Ми маємо першу афроамериканку в президентському бюлетені, і це сильно піштовхне молодь піти і проголосувати. Тому бути тут важливо як ніколи. Гляньте на опитування, подивіться на всі мітинги довкола. Ви побачите свідчення там. Люди в захваті від цієї номінантки, і я один з них. Я думаю, що завдяки цьому буде більша явка на виборах. Люди хочуть проголосувати, і вони в захваті бачити Камалу Гарріс номінанткою, особливо тепер, коли вона обрала свого віце-президента. ми в захваті від того, що вона балотується, і ми раді, що вона обрала губернатора Волза своїм напарником. Ми будемо ходити від дому додому і закликати наших людей проголосувати за них. Остапе історично американських виборців хвилює внутрішня політика. Тим не менш чи звучать на з'їзді демократів зовнішньополітичні питання? Я знаю, тобі вдалося поспілкуватися з кількома делегатами. Що вони говорять про зокрема підтримку США України Наталю? Не всі демократи насправді всередині партії задоволені камерою гаріс і цим вибором. Зокрема, йдеться про пропалестинських виборців, і тут були насправді великі протести вчора під цим стадіоном. Відображається питання зовнішньої політики. Відображаються на цій конвенції. Питання підтримки близького сходу, питання протидії Росії, в тому числі. Я мав нагоду запитати у делегатів демократичної партії, якою вони хочуть бачити політику Камали Гарріс і тімоволоза щодо України, якщо його беруть, якщо Камала стане президенткою, тім віце віцепрезидентом. Давай послухаємо, яких дій очікують вони. В відповіді насправді пролунали різні. Я вважаю, що Гаріс і Волс повинні зробити все, що в їхніх силах. Те, що сталося за останні два тижні в Україні, із заходом в Росію, я думаю, що ми повинні підтримати це якомога сильніше. Одна справа підтримувати людей, інша водити війська.